Дострокове припинення повноважень голови Асоціації футболу Полтавщини Валерія Головка, її виконавчого комітету, першого заступника та заступників голови, очільника, заступника та членів контрольно-дисциплінарного комітету, голови заступника та членів апеляційного комітету, членів ревізійної комісії Асоціації. Це питання стало головним на засіданні позачергової конференції громадської спілки «Асоціація футболу Полтавщини».
Сьогодні позачергова конференція асоціації.
Аргументів за припинення повноважень достроково у делегатів конференції накопичилося чимало, кажуть вони. Начальник управління у справах фізичної культури та спорту Полтавської міськради Ігор Кислов, зокрема, розповідає. Днями до нього звернулася мати загиблого захисника та футболіста Степана Чубенка, обурена тим, що цього року відмінили проведення турніру імені її сина.
П'ятницю звернулася мати загиблого хлопчика Чубенка, яка зі сльозами на очах прийшла і сказала: де ж голова асоціації, який мені обіцяв, що такий турнір буде традиційний? Коли ми два, на протязі двох років проводили на честь цього хлопця е, футбольний матч. Сьогодні патріотичне виховання молоді ніхто не відміняв.
Голова комітету арбітрів громадської спілки «Асоціація футболу Полтавщини» Віктор Чернишов розповідає про тиск на нього з боку голови організації Валерії Головка.
Коли я робив призначення на зимовий кубок А Ф П, мені чітко сказали і дали поняти, що я повинен свої призначення согласовувати з новим виконавчим директором асоціації. Я сказав, що такого не буде, не було ніколи, ніколи не буде. Мені зателефонував Головко Валерій і в грубій, жорсткій формі, з використанням нецензурної брані, почав мені казати, що я буду особисто приїжджати до нього в Полтаву і, і особисто з ним погоджувати свої призначення. І з того моменту почався на мене дуже великий тиск.
Врешті, двадцять другого травня цього року рішенням виконкому Асоціації футболу Полтавщини Віктора Чернишова з посади голови комітету арбітрів звільнили.
Не пред'явивши ніяких доказів, аргументів, була лише одна аргументація, що мене міняють на більш перспективного. Але хто определяє цю перспективність і які критерії цієї перспективності?
Коли я приїхав на виконком, де було прийняття про зняття голови комітету арбітрів, необґрунтоване, незаконне. Вийшов Богдан Черницький, записав листа від вісімнадцяти підписантів міста Полтави, а там не було ні Миргорода, ні Лубнів, ні Кременчука. В Кременчузі двадцять п'ять тільки осіб е, суддів. І ми знімаємо, що він у нас, Віктор Борисович очолює комітет арбітрів міста Полтави. Надо було всіх вислухати.
Також делегати позачергової конференції звинувачують Валерія Головка у підробці підписів у протоколі одного з попередніх засідань.
Було розглянуто та затверджено рішення про обрання делегатами на позачергову конференцію громадської спілки Асоціація футболу Полтавщини.
Підписи під цим протоколом поставили Кислов Ігор Миколайович як головуючий та Грузда Дмитро Євгенійович як секретар. Однак факт цього заперечують самі Кислов і Грузда про те, що вони ставили підписи на цьому протоколі.
Голосування делегатів позачергової конференції Асоціації футболу Полтавщини повноваження голови громадської спілки Валерія Головка та інших органів асоціації припинили. Новим головою обрали Ігоря Кислова. Валерій Головко ситуацію з закидами на свою адресу та зі зняттям з посади не прокоментував.
Арбітражу не може бути.